Свіжа соціологія під'їхала, і, напевно, від цієї соціології палають дупи на Банковій. Понад вісімдесят відсотків українців вважають, що Україна недостатньо підготувалася до вторгнення Ерефії. Це кажу не я, це опитування КМІС. Це голос народу. Володимире Олександровичу, а що по шашликах там в опитуванні був такий пункт? По шашликах то була готовність? До речі, тридцять сім відсотків з числа опитаних вважають, що Україна скоріше доклала недостатніх зусиль, але дещо все-таки зробила, а сорок чотири відсотки вважають, що зусилля України з підготовки були абсолютно недостатніми. Чудовий результат. На четвертому році повномасштабної війни до частини виборців приходить певне прозріння, певне прояснення в мізках. Йдемо далі. Рівень корупції зріс після повномасштабного вторгнення, каже дослідження КМІС. сімдесят один відсоток українців вважають, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року корупція тільки посилилася. сімдесят один відсоток українців – це часом не ті самі люди, які були сімдесятьма трьома відсотками раніше, тими, які проголосували за Володимира Олександровича. Просто цікаво. До речі, після початку вторгнення народні депутати дозволили собі та іншим чиновникам не подавати декларації, прикриваючись безпекою. А особисто Зеленський ще в листопаді двадцять другого року на Bloomberg Forum заявив: «Не буде ніякої корупції, зараз її немає. Всі корупціонери виїхали. Ми об'єднались». Але факти свідчать протилежне. Викриття нардепів від «Слуг народу» на хабарях і схемах відбуваються регулярно, кримінальні провадження відкриваються, щоправда, жоден не поніс реального покарання. Країна мрій, хочеться жити. До речі, така ситуація руйнує довіру не лише до самого Зеленського і його посіпак. З ними то вже все зрозуміло, але й так само руйнує довіру до НАБУ і САП, і навіть до ВАКС, Вищого антикорупційного суду, бо всі вони, попри гучні заяви, не демонструють результатів. Їх створюють, створюють, людей там відбирають, відбирають, і вони щось там роблять, роблять, але, на жаль, результатів дуже мало. Ще стосовно корупції. В цілому сімдесят шість з половиною відсотків громадян оцінили рівень корупції в країні як дуже високий або високий. сорок дев'ять цілих дві десятих відсотка покладають відповідальність за збереження високого рівня корупції на президента. Ну і нардеп Ярослав Железняк підкреслив ще дещо цікаве. Вельми інтригуюча зміна відбулася в цих опитуваннях, в настроях громадян. В усіх минулих опитуваннях баланс оцінки роботи президента був все ж таки позитивним, але у вересні двадцять п'ятого року він вперше пішов у негатив – мінус п'ять цілих чотири десятих відсотка.
Соціс спитався в українців, як розвивається ситуація в Україні на їхню думку. Більшість громадян вважають, що розвивається ситуація не туди. Понад п'ятдесят п'ять відсотків опитаних вважають, що ситуація в Україні розвивається в неправильному або скоріше в неправильному напрямку. тридцять два відсотки очікують погіршення ситуації, двадцять сім відсотків вважають, що все залишиться без змін, двадцять сім відсотків прогнозують покращення. Отже, Володимире Олександровичу, а це вже кінець епохи бідності, чи ще ні? І головне, а після епохи бідності, коли вона закінчиться? Ми то всі наївно думали, що після епохи бідності буде епоха багатства, але тепер ми розуміємо, що епоха бідності може закінчитися і в інший бік, не в епоху багатства, а в епоху перебування за межею бідності, наприклад. Тобто десь туди ще глибше у дупу. І головне питання після всіх цих цифр. Із такими настроями виборців, чи є в Зеленського бажання наближати вибори? Ну от теоретично. Чи навпаки, він розуміє, що краще й не поспішати? Як ви вважаєте?